Сьогодні ми в компанії LEOBUS, і ми познайомимо вас з людиною, яка відкрила цю компанію, запустила і керує. Погнали! Доброго дня.
Доброго дня.
Ігор у себе?
Так, в нього співбесіда.
О, у вас тут так весело. Можна до вас?
Да, заходьте. Доброго дня.
Як у вас співбесіда?
У нас співбесіда, набираємо водіїв. Вот, бо так сложилась ситуація в наше время, що водіїв не вистачає.
То ми зараз 5 хвилин і розпочнемо, так?
Да.
Все. Перед тим, як розпочнемо, ми до вас завітали, і ви одразу працюєте і проводите співбесіду. Як часто ви проводите співбесіди?
Ну, зазвичай це може бути 5, 10, а то й 20 співбесід в тиждень. Є потреба в водіях, так як 60% водіїв у нас пішли воювати. У нас літо, сезон, да, люди хочуть поїхати не тільки на працю, а і віддихати, і також оттуда їдуть. Да, тобто у нас не вистачає водіїв. 60% це дуже багато.
Ви особисто самі проводите всі співбесіди?
Всегда.
А чому ви саме проводите їх?
Тому що я вже 18 років займаюся подбором персоналу, і лучше, ніж я, в цьому офісі цього ніхто не зробить.
Ви підбираєте всю команду LEOBUS?
Так.
Тобто вся команда, яка працює зараз в LEOBUS, це всі люди, яких підібрали саме ви.
Так. Спочатку вони йдуть до мене, да, і потім вже вони йдуть там по відділам, к начальникам відділам. Тобто вони стажирують, да, дивляться, наскільки людина нам підходить чи не підходить, да, але ж перед тим, як їм передати, тобто вони приходять через мене.